Доброго дня всім! Тема сьогоднішнього відео – це виїзд військовозобов'язаних чоловіків за межі України. Як можуть безперешкодно в'їхати чоловіки та що запитають прикордонники сьогодні? Додивіться відео до кінця та обов'язково підпишіться на канал та отримуйте завжди нову інформацію. Категорія чоловіків, у яких батьки чи батьки дружини або ж дружина мають першу чи другу групу інвалідності. Друзі, щодо дружини, то третя група інвалідності підпадає. Зібравши пакет документів, дозволяє чоловікам віком від 18 до 60 років виїзд за межі України. Законодавство не вимагає, тому не потрібно звертатися за дозволом в територіальні центри комплектування для перетину кордону, якщо є дружина чи батьки з групою інвалідності. На сьогоднішній день це найлегший спосіб виїзду за кордон чоловікам. Головними документами є підтвердження інвалідності дружини, батьків або батьків дружини. Це може бути посвідчення інваліда або пенсійне посвідчення, де зазначається група та строк дії інвалідності. Звісно, мати при собі діючі закордонні паспорти. Якщо це син, який планує виїжджати з батьком чи матір'ю, у яких інвалідність, то йому потрібно свідоцтво про його народження. І також документи, які підтверджують, що всі зареєстровані і місце реєстрації проживання є однаковим. Якщо ж місце реєстрації проживання є неоднаковим, то потрібно взяти акт встановлення факту здійснення догляду за особою з інвалідністю в селищній чи міській раді, залежить, де проживають батьки. Звісно, якщо є можливість зареєструвати матір або батька у себе, тобто за своїм місцем проживання, то це полегшить подальші виїзди і не потрібно буде звертатись кожного разу до сільських чи міських рад з проханням про видачу акту. Якщо ж чоловік виїжджає з батьком або матір'ю дружини, в яких підтверджена інвалідність, то фактично потрібні ті самі документи і додатково потрібно свідоцтво про одруження, також свідоцтво про народження дружини. Це потрібно для того, щоб встановити родинні зв'язки чоловіка і батьків дружини. І не забудьте про місце реєстрації, тобто прописку. Вона має бути однаковою. Якщо не однакове місце реєстрації, то взяти акт встановлення факту здійснення догляду за інвалідом. Насправді такий спосіб виїзду чоловіків є набагато ефективнішим, ніж взяти відстрочку від мобілізації в територіальних центрах комплектування на сьогоднішній час. Тому багато чоловіків обирають такий шлях і в такий спосіб перетинають кордон. За останній місяць надзвичайно багато людей перетнули кордон таким чином і надалі перетинають. Всі, хто мають в'їжджати в такий спосіб, перевірте, будь ласка, належність всіх документів. Всі документи мають бути в оригінальному вигляді, або якщо є копії, то мають бути завірені нотаріально, але краще мати при собі всі оригінали.
Будьте готові, що на кордоні митники зазвичай задають питання, тому потрібно відповідати рішуче. Прикордонники запитають, куди ви прямуєте і яка ціль вашого в'їзду. Також прикордонники вас попередять про зобов'язання повернутися разом з батьками чи дружиною одночасно. Це є одне з головних попереджень. Але, як показує практика, частіше батьки повертаються самі. Якщо так складеться, що батьки повернуться раніше на територію України, то згідно закону вам нічого поки не грозить. Бо з українського боку не все продумано до кінця щодо даної ситуації. Єдине, що може бути, то в майбутньому можуть бути складнощі з повторним виїздом за кордон по таких самих обставинах. Тобто прикордонники можуть повторно не впустити, якщо ви одночасно з батьками чи з дружиною не повернетеся. Друзі, хоча така дія з боку прикордонної є незаконною і таке рішення можна оскаржити, але судитися з прикордонниками, на жаль, в такому випадку немає сенсу. Це є моя власна думка. Друзі, якщо відео було вам інформативне, то не забудьте підписатись на канал та прокоментувати ваше бачення до даної теми. А у мене на сьогодні все. До зустрічі!